Всім доброго ранку! Як і обіцяла я вам, будемо квасити яблука. Це яблука ті, що Валера мені приніс із магазину. Прошлий раз, ну це вже було більше ніж півтора місяця, я наквасила два бутилька, ми купляли з Валерою. Ну, я їх уже почти з'їла. Там декілька яблучок осталося. Ті яблука, які я квасила літом, збирала під яблунькою, вони ще тверді. І такі вони ще, що, мабуть, десь будуть аж туди під весну хороші. Тому що яблука зимні, і вони були трошки недозрівші. А мені жалко було, щоб вони не пропадали. Ну, я їх кинула у бутель. І будемо ми їх їсти весною і літом. А зараз я наквасю собі яблучок ось таких червонобоких. О, і будуть вони готові трошки більше, ніж через місяць. Я їх у бутильок укину, і вони будуть в мене стояти, кваситися у хаті. У погріб я їх виносити не буду, щоб вони швидше поквасилися. Ну що, мої хороші, приступаємо до роботи. Нам потрібні отакі яблучка, миємо їх. Нам потрібні бутильки, в мене будуть трьохлітрові, можете брати відеречко, каструльку, можете брати просто баночки, яка тара у вас є. Нам ще потрібна гвоздика. Ну, є такі люди, які гвоздику не переносять, можна і без гвоздики. Ну, мені з нею смачніше. Цукор, сіль. Сіль у мене обикновенна, кам'яна. Ну і родзинка цієї закваски – це мед. У мене мед гречаний, розтоплений. Я його з трьохлітрового бутля розтопила, по баночках розлила, для того, щоб було удобно користуватися ним. Ну і ще нам потрібно листочки. Це в літнє время, коли квасимо, я кладу у бутиль вишні, листочки вишень, малини, смородини, м'яту, клубничку, які листочки є. Ну, оце ось я трошки насобирала сухих, <laughs> які знайшла. Тут малинка, м'ята, <clears throat> так, що ще? Меліса і полунички, листочки полунички.
Все ми приготували, що нам потрібно. Гвоздика, сіль, мед, цукор і листочки. Ну, я вам скажу, можна також квасити і без меду, без гвоздички і без листочків. Можна просто кидати сіль і сахар. Все, я вам покажу. Приступаємо до роботи. Зараз прийде мій помощник, поможе мені трошечки. <laughs> Беремо сіль. На бутиль кидаємо ложку солі. Беремо цукор, кидаємо 3 столових ложки цукру. Беремо 4-5 гвоздички і кидаємо їх у бутильок. Тепер беремо наші сухі листочки і кидаємо в бутильок. Ну і беремо мед. Так як мед у нас розставший, ну я його розтопила, 3 столових ложки меду. Якщо кинете більше, нічого страшного, це ще краще. Отак. Ну, а тепер беремо яблучка і будемо накладати їх у бутиль. Все, накладаємо такі красиві яблучка. Покажи, Валера, які гарні. Бачите? Все, накладаємо. Стільки влізе у бутильок, все буде наше.
Я ж не знаю, як накладати, утоптувати чи так накидувати.
Ні, накидаю, а потім струсимо та й буде. Ну, нижче, нижче, бо не видно. От такі красунчики. Я вам скажу, швидкість покваски залежить іще й від сорту яблук. Якщо яблука літні або осінні, вони квасяться швидше. А якщо яблука зимні і пізно-пізно зимні такі сорта, то вони квасяться довше. І стоять вони в бутилі довше, вони можуть стояти і 2 роки. Це вже провірено на своєму опиті. <laughs> Давай.
Так, листочок кидай. Все, оце, що ми наложили в бутильок, і зараз ми заливаємо простою холодною водою. Наливаємо. Проста обикновенна вода, наливаємо повний бутиль. Яблучка сильно доверху не накладаємо, тому що вони ж будуть іще кваситися, грати, буде пінка вверх підніматися. Так що, щоб там було місце.
Хара?
Ні-ні, повний іще наливай, то яблука не треба.
Повний? Да?
Яблука повинні бути повністю накриті. Вони уберуть у себе іще водичку, да, і на завтра буде води набагато менше.
Все, вже більш немає куди.
Все, дякую за помощь. Тепер будемо накладати далі. Там мені писали під відео: Оля, у нас так багато яблук і не знаємо, куди їх дівати. Гниють і щось їсть. Мої хороші, якщо їх у вас багато, то поквасьте їх у бутиля чи в відеречка, поквасьте. І вони вам будуть стояти рік, два, і урожай ваш не пропаде, і труд ваш не пропаде. Ну що, починаємо робити. Давай, кидаємо листочки, кидаємо сушену м'яту, мелісу, листочки сухі із малинки.
Так. Ой.
Та не бійся. Так, кидай, Валера. М'ята, листочки з малини. Ну і далі пішли. <laughs> Ще. Ну, листочки сухі ми заготовляли і рвали <laughs> те, що сталося з Валерою. Так, кидаємо.
Ну, наскільки я помню, ложка солі, да?
Да, ложка солі.
Вот она.
Повна столова ложка солі.
І 4 ложки цукру.
І цукру.
4?
Можеш 3, можеш 4.
Ні, наскільки треба, я ж не...
Ну, якщо ти любиш солодке, 3.
І ти
Кидай 3 ложки, 3 повних.
Одна. Я люблю одне яблуко, те, що я вже з'їв. Хватить.
<laughs> Давай.
3.
3. Так, тепер що в нас? Гвоздичка. Оце ж Валера висчитує.
4, 5. Ну, у мене той раз 5 получилось, і цей раз 5.
4-5, кидай. Ну, хорошо, кидай.
І 4.
Меду 3-4.
Да.
Ну, я ж казала, якщо меду буде більше, нічого страшного. Яблука будуть солоденькі.
Для тебе хватить?
Ну, та для мене хватить, да.
Ну і все, я не їм.
А ти ж не їси. Це для мене. Роби, щоб було добреньке. Бо якщо буде не солодке, заставлю тебе з'їсти.
Так я ж тебе спрашиваю, скільки кидать. Скільки кидать, хватить?
<laughs> Пате, пате. Так, все кинули, сіль, сахар, да? Все кинули. Ну і тепер накладуємо яблучка. І закладуємо яблучка. Гарненькі такі, Валера купив, вони такі бочоночками. Попробуємо цей сорт. Прошлий раз був сорт яблучка такі кругловиді. Ні, там третя не поміститься.
Четверте я хотів.
Чи четверта. Ні, не поміститься, кидай так.
Я хотів. Кидать так?
Да.
Прямо з листочком.
От з листочком і кинь. О, отак. Так, робіть і ви, будь ласочка, не пожалієте. Ну, і ще раз вам повторюю, якщо ви хочете, щоб яблучка були швидко-швидко вам квашені, значить залишаєте їх у хаті, не виносите в погріб. Старайся, Валера, старайся.
Ти дивися.
Та нехай так буде.
Не, надо менше.
Да.
А меншого нема.
Та щас я подивлюся. Час, Валера, хочеш таки
Зараз надо оце витягнути, це вкинути туди. А це потім.
зверху. Всю.
О. Все, ще.
І ще одне. То поменше. Ні, то сильно багато.
Ні. А меншого немає.
Нема?
А, ось що, може таке?
Ні, ну давай.
Ні, ні.
Дуже багато. Отак ми ще наклали, граючись, іще один бутильочок, і щас зальємо водою.
Ой, це зараз буде бризкати.
Давай виймемо те яблучко, зальємо водою, а потім його.
Та ладно вже. А оце я знаю, тепер треба вибирати ще менше яблучка, щоб воно плотніше було, да?
Да, якщо будете купляти, або буде у ваші свої яблучка, ну, звичайно, треба брати такі поменше, щоб вони у бутиль влазили, бо великі не влазять.
Ну, я вибирав самі менші, це самі менші, то були здорові.
Ну, який просила, то ти ж такий вибирав.
Ну так, самі менші, менших не було.
Отак. І ще у нас хорош, один бутильок готовий. Тепер закриваємо наші бутильки кришечками, ставимо тепле місце. Ну, а тепер я вам покажу яблука, яке я квасила місяць назад, трошки більше місяця. Ось подивіться, які вони. Червонобокі.
А яке?
Хотіла я розлупити, а Валера рішив сам. Любе, яке тобі бери верхнє.
Давай, яке?
І розлуплюй. Дивіться, які вони м'якенькі, які вони квашені. Все, оце такі яблучка. Куплені, зимні, квашені, ну, десь місяць-півтора назад. Так що всім приємного смаку і робіть, квасьте яблука зимою. Всім пока-пока. Дякую, що ви дивилися моє відео. Всім миру, добра, спокою. Хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Напишіть коментарі, і мені буде дуже приємно. Якщо вам не важко, поділіться моїм відео у соцмережах. До побачення!